Усім привіт, привіт, привіт! Сьогодні в нас на огляді дуже миленька гра під назвою Lunistice. Lunistice. Добре. <laughs> Це єдине, заради чого я залишив його тут. Меню. Старт. Вона зроблена під графіку з Sony PlayStation 1.
September 2nd, 2453.
September 2, 2453.
Almost a full year of simulations with no tangible results. I'm continuing to do small tweaks to the process, but without deeper understanding of the underlying system.
Майже рік симуляції без результатів.
I wish we could contact the professor, but communications are still disrupted.
Що?
She would know what to do.
Коротше, якийсь професор. Він би знав, що зробити.
She is responsible for this whole situation after all. At least my quarantine thread seems to be holding up. It seems like preparations for the next sample loop are complete. Our next case is a scout, Hana, who's been showing signs of minimal control over the program. I'm, well, not getting my hopes up anymore, but anyway, commencing sample loop in 5, 4, 3, 2, 1.
Окей, якась симуляція. Професорка зробила цю симуляцію, і з нею немає доступу. І єдиний, хто має контроль над ним, це от, походу, вона. Головна героїня. Боже мій, як миленько. Пів-пів-пів-пів. Так, це гра платформер. Журавлики! Котики! У, котики-шипастики! Чому ви зашипастились? Можна бити. О, можна бити котиків! <laughs> Боже мій, як миленько. Пів. Пів-пів. Пів-пів. Так, зараз будемо розбиратися з керуванням. Знаєте, мені дуже-дуже сильно нагадує. Справді, вона дуже схожа по дизайну на ігри саме з PlayStation 1. Крутота, дуже, дуже гарно. Знаєте, прямо на ностальгію тисне. А яка ваша була сама перша ігрова консоль? Саме конкретно ваша. Ні, а, впав. Ех. А, респаун не з самого початку місії. Ну, це вже нереалістично, не схоже на PlayStation-овські ігри. <laughs> Так, сама перша моя особиста ігрова консоль, яка була, це була саме Sony PlayStation 1. Ой. Resets 1, Resets 2. В мене два resets вже. Угу.
Пуп-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп. І так, в мене сама перша ігрова консоль це була Sony PlayStation перша. І з нею щось сталося в мене. Я ще малий був, то вона зламалася. Здається, перестала працювати. Де вона є зараз, я не знаю. Взагалі уявлення не маю. Ну, точно не викидав. Мені здається, що люди <laughs> не викидають, в принципі, ніякі такі речі. Так, в мене є два варіанти: побігти нагору або побігти вниз. Давайте побіжимо нагору. Бо якщо я побіжу нагору, то я... Так. Якщо я побіжу нагору, то я вже не зможу побігти вниз, але якщо я побіжу вниз, то... Точніше, якщо я побіжу нагору, я зможу побігти вниз. Але якщо я побіжу вниз, я не зможу побігти нагору. Логіка. Ну, мені здається, що все зрозуміло. Пів, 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 пів. Пів, пів. Пів, пів. Пів, пів. Клас. У, буква Н. У, круто! Кристали теж можна розбивати. Уху-ху. Так, стоп, я пропустив, значить, якусь секретку. У мене одної букви не хватає. Значить, біжимо вниз. Добре, біжимо вниз і там розберемось. В повітрі вона теж може підпригнути. Не підпригнути, а зробити вжух-вжух. Клас! Божечки, воно таке миленьке, воно типу таке дуже миловидно виглядає, дуже швидко рухається, все таке відбувається. Бігом, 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 бігом. Без права на помилку і цей. І ще така графіка, ця піксельна зроблена, крутезна. І, звісно ж, collectibles – це база для таких ігор. Це предмети, які треба збирати. Так, фініш. Угу, тако, угу. Впоралась, впоралась, молодчина. Так, я букви не знайшов. Загальна оцінка в мене C. Ну, добре. Зараз дайте мені звикнути до гри, і ми розберемося бігом. <gasps> Можна не тільки бігти, можна ще й помаленьку йти. Помаленьку топ-топ-топ-топ-топ-топ. Клас. Отако топ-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 топ і топ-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 топ. Є, впав. Треба бігом-бігом. Бо мені сказали, що я не дуже добре граю. Не люблю ігри, які мені кажуть, що я не дуже добре граю. <laughs> Мені ж хочеться тішити своє самолюбство і думати, що я граю добре.
Можливо, я граю не дуже професійно, не дуже добре, але я зато отримую завжди задоволення від того, що я граю в ігри. А це теж треба вміти. Не всі люди вміють отримувати задоволення від того, що грають в ігри. Не всі люди, в принципі, в ігри грають. Але навіть ті, що грають в ігри, не завжди вміють отримувати від них задоволення. <laughs> Він такий усміхнений був. А я взяв і все. І все. Не дав йому більше бути усміхненим. Намарно. Чому він марно усміхнений? Ти серйозно? Чому я не можу зібрати... <laughs> За один прохід не можу зібрати всіх журавликів. Нечесно. Добре, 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 добре. Хто це зробив таку цю симуляцію небезпечну? Так багато платформи якісь літають, платформи, непонятно, що робиться. Стоп, що? Я взагалі не туди побіг, куди треба було? А, ну то й виходить, що і справді я міг би все за один раз пробігти. В одну сторону по одному, з одного боку, в другу сторону з другого боку. Так, де я? Це все, я все роблю навмисно. Я навмисно це так падаю. Вам може здатися, що це я просто криворукий, а це насправді не так. Я так і планую. Куди взагалі тут бігти треба? В ту сторону нічого. Угу. Ага, ось куди. А що це за тваринка? Це лисичка? Угу. Чи це єнотиця? Єнотиха. Тик-тик. І знаєте, яку гру це мені нагадує? Найбільше. Це, мабуть, перше коханнячко моє серед ігор таких, як це правильно назвати? В принципі, серед цифрових ігор. О, то першеньке моє коханнячко це була гра Crash Bandicoot. Про лиса? Креша? Який він насправді не лис, а Bandicoot це якась там собака. Дика собака. <laughs> Про Креша дику собаку. <laughs> Оце найбільше нагадує ця гра. Дуже я її любив, вона мені прям дуже подобалась.
Move slow. Гра мені каже, що швидко не рухайся. Рухайся по... <laughs> Оце була прикрість. <clears throat> От щойно це я так не планував. Щойно це вийшло випадково. Так, рухатись повільно. Ні, а! Звісно, я хотів засейвитися і <laughs> через це впав. Ще нижче впав. Так, все, move slow. Угу. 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 Який ваш самий перший і, можливо, і самий улюблений платформер? Ну, ви розумієте, що таке платформер? Так, ось ця гра — це платформер. Це прям чистий платформер, чистокровний, наскільки це може бути. Коли тобі потрібно, одна з основних задач — це переміщатися між платформами. А платформи так от складно зроблені, що не очевидно. Треба засвітити всі ліхтарі. Фініш! Я знову не всі букви зібрав. Та як так може бути? Така серйозно. Угу. Ой, яке музло. Чому під час місії не грає таке музло? У, я відкрив вже наступний світ, звісно. Давай, наступна глава. Побігли. А що це залишається за цією єнотихою? Ця єнотиха могла б потоваришувати з Джонатаном. Ну, Джонатан. Ну, come on, ви не знаєте, хто такий Джонатан? То як так можна бути підписаним на мій канал? А, ну ні, ну тих, хто випадково зайшов до мене вперше, то підписуйтесь. <laughs> І ви будете знати, хто такий Джонатан. <laughs> Так. Тут, мабуть, основна небезпека — це впасти в воду. Єнотиха не вміє плавати. Або не любить купатись. І то, і то варіант може бути. Чого ви вже зразу, котики, надулися? Наїжачились. <laughs> Наїжачені котики. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Є. <gasps> Це що таке сталося? Вау! Оце то високо пригнула! А на м'ячик можна? Уху! <laughs> Обожнюю такі ігри, в яких все ну дуже очевидно. Що все працює так, як має бути, за логікою комп'ютерних ігор. Бачиш м'ячик, пригаєш на м'ячик. Ну, типу, ну що може бути простіше? У, під воду попали, під воду, під водою, клас. Так, що? Давай ще раз під воду. Ні, не зафіксувався. Треба було, мабуть, на пальмочку зверху пригати. Так, на пальмочку зверху. Куди ми летимо? Чому тут так багато варіантів? Пум. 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 Ууу! Так, стоп. Давайте я хочу, значить, сюди ще спробувати. Оп. Ух. Оп. Ух. Оп. Уху. Отримуй, котику. Отримуй, літуча штука. Буква А. Ого, як швидко. Гра, в якій не можна ні на мить зупинятися. Навіть не знаю, що про неї можна сказати. Просто тільки те, що вона неймовірна. Це єдине, що можна сказати про цю гру. Промахнувся. І зараз знов буду далеко. Далеко-далеко. А хто сумнівався, що я буду ближче? <laughs> Так не треба було робити. Я вирішив перевірити, чи я можу з кульки випригнути швидше. В мене виключно позитивні ностальгічні почуття до ігор з Sony PlayStation 1. Так. Старий я пердюк. Пердюк, старе пердло. Скільки вже 6 рестартів було? Ого.
Кажуть, що той, хто зробить 1000 таких журавликів і загадає бажання, то його бажання обов'язково здійсниться. Скажіть, а ви хоча б одного такого журавлика робили <laughs> за своє життя? Я, здається, робив. Одного, здається, робив. Так, давайте ще одну. Stage 2, акт 2. Знаєте, мені подобаються комп'ютерні ігри, які не приховують, що вони є комп'ютерними іграми. Які кажуть, так, я комп'ютерна гра, я зроблена для того, щоб було весело, весело. Не робить таке серйозне лице, що типу, так, ми такі, ой, такі серйозні. Угу. Ні, комп'ютерні ігри — це весело. Так має бути. Це база для комп'ютерних ігор. Основа. Нічого більш базованого, ніж веселі комп'ютерні ігри, не може бути. Не існує взагалі у всьому всесвіті нічого більш базованого. Парасольки крутяться, все крутиться, все мерехтить, все всюди рухається, дуже бігом біжиш, бігом біжиш, аж недобре. Ні. <laughs> Я другий раз так круто не зможу пропригати, як пропригав до цього. Чого ти падаєш? Чому ти посміла впасти? Ні. Я навіть вже брикатися не буду. Ну, впав вже ти й впав. Можливо, там не треба бігти, можливо, там треба помаленьку. Стоп, що, я можу ще вище піднятися? Давайте піднімемось вище. То, мабуть, короткий маршрут. Нафіга потрібен такий короткий маршрут, через який так важко пройти? Халепа. Ні. <laughs> В мене не вийшло. Біжимо ще раз на саму гору.
Оп-оп-оп-оп-оп. Ні! А! Прикрість. Цікаво було б побачити, як в цю гру грають прям професіонали по цій грі. Такі, знаєте, такі задроти, такі прям страшні задроти. Такі, які ніколи він не промахується. Він знає абсолютно всі таймінги, він знає, де розташовані всі предмети в цій грі. Які є можливості, як цю гру можна грати, типа, як не можна грати. Ну, такі прям, знаєте, ну. Я впевнений, що ви знаєте таких людей. Що в вашому оточенні, можливо, навіть такі є. Які стосовно певних комп'ютерних ігор так себе поводять. Стоп, чекайте, що тут? Чому тут нема збереження? Серйозно, тут нема збереження. <laughs> Тобто мені з цих платформ не можна падати, да? О, збереження аж там. Ого, напружено. Що це таке? Що це сталося? Я навіть не знаю, яка кінцева ціль. Ну, а ні, кінцева ціль знаю. Це треба знайти професорку. Професоркиню. Професоресу. Професоресу. <laughs> Професореса. Ого, як довго падати? Чому? Я не розумію, яка основна тут задача. Якнайшвидше пройти, чи знайти якомога більше журавликів? Журавликів, по суті, скінченна кількість. Значить, мабуть, журавликів треба шукати. Ого. Клас. Знаєте, не часто буває така можливість поностальгувати от в такому дуже приємному ключі.
Подивитися на щось дуже сучасне, але таке, яке виглядає так, як те, що тобі дуже подобається. Старе. Тобто я так високо піднімався для того, щоб зараз так швидко опуститися вниз? Таке життя. Бувають всякі прикрості. Всякі прикрості в ньому стаються. Ой. <laughs> Пів-пів. Ні-ні-ні-ні-ні. Не хочу другий раз тут само впасти. А хвилиночку. А я можу пригнути? Пригнути, зробити вжух і ще раз пригнути, і ще раз вжух. Ні. Тільки можу один раз за прыжок зробити вжух. Окей. <laughs> Так, добре. Все, ми впорались. Що можу сказати? Для ознайомлення, мені здається, цих рівнів, які я пройшов, цілком собі достатньо. Отака дуже позитивна, дуже така класна, лампова навіть, я сказав би, гра. З дуже таким крутим дизайном. Прям дизайн крутий. Я бачив, що тут в опціях можна зробити graphics. Отакий High Resolution mode, але, типу, він вайб весь вбиває. Тоді сенс від цієї гри, якщо вона мені не нагадує про щось хороше з мого дитинства. Дякую за увагу, дякую за перегляд, за вподобайки, коментарі. Якщо ви випадково якось натрапили на мій канал, щоб знати, хто такий Джонатан, обов'язково підписуйтесь. <laughs> Все, всіх обіймаю, а хто не хоче, щоб я їх обіймав, всім махаю. До зустрічі в наступних відео, всім максимально щасливого життя. Бувайте!